Radio U A Chicago.
Старайся використовувати упор.
Мене звати Паша, позивний Метіс. Служу в бригаді швидкого реагування «Рубіж». Я родом з Харківської області, з невеличкого села. До початку дві тисячі чотирнадцятого я в школу ходив. Я тільки в дві тисячі п'ятнадцятому закінчив школу. Мій дядька, він мобілізувався на той момент добровільно, він уже воював, він служив. І я собі прийняв рішення, що я теж е, хочу вникнути в це питання. І з десятого класу сказав в школі «До побачення, моя люба сільська школа», і пішов в військовий ліцей. Там тільки рік провчився, одинадцятий клас закінчив. Куди випускаються випускники військових ліцеїв? Дійсно, що військовий вуз. Я поступив в Національну академію Національної гвардії у Харкові, відучився, закінчив, отримав спеціальність військового перекладача. Ну і там рисочка філолог, і ще одна рисочка фахівець по роботі з особовим складом. А я взагалі не можу вам розказати, що таке цивільне життя, бо його як такового не було. Оце тільки школа. одинадцятий клас – це військовий ліцей, це ну, дисципліна, це казарма. Чотири роки академії – це дисципліна, це казарма. І ось в дев'ятнадцятому році я випускаюсь, покидаю свою рідну Слобожанщину і їду служити в Київ, в першу президентську бригаду, ще по-модному її називати Барс. Там прослужив, от і зараз в Рубежі з двадцятого року. Був начальником секції штабу, да, секції персоналу. Тож можна сказати, що ну, по, по спеціальності пішов. Але от коли почалась е, повномасштабка, от саме вторгнення двадцять четвертого лютого, на той момент е, наша бригада розділилася якби на дві частини, можна так сказати. Одна частина – більш ударний кулак, боєздатний, він зустрічав ворога на Луганщині, а я на той момент знаходився в Київській області, в Гостомелі, в своїй частині. Е, і от якраз там залишилися ті, хто або ж підрозділи забезпечення, або якісь офіцери управління, або люди, які мали були їхати на ту ротацію на схід, але трохи пізніше, на заміну. От я був якраз в рядах цієї заміни. І повномасштабку я зустрів, грубо кажучи, в колективі строковців і пари офіцерів штабу. двадцять четвертого лютого ти виходиш, бачиш, що робиться. Ну, просто ми вийшли з частини, я знаю, що моя квартира в Гостомелі окупована, якби, ну, сидіти не хочеться, там по спеціальності працювати, вона не дуже з бойовою роботою пов'язана. Я такий збираю раму, як каже мій один е, дуже добрий друг. Тоді було таке положення, небагато офіцерів було на місці, які можуть командувати, і очолив піхотне відділення. Це я звонив вже старшого лейтенанта, пішов командиром піхотного відділення. Мені дали Б Т Р сімдесят, таку розвалюху стару, ну, але техніка є техніка. І ми поїхали працювати в Ірпінь. Уже, можна сказати, в окупований Ірпінь ми залетіли, нанесли таких потужних втрат ворогу. Мій Б Т Р один бойовий виїзд пережив, що з ним там він згорів, догорів. Після цього, після Ірпеня, ми вже працювали, почали, стали в оборону Київщини.
На Гуті Межигірській, по річці Ірпінки ми тримали оборону, теж працювали, повоювали в Києві. І двадцять шостого березня, ну як двадцять четвертого приїхав командир, каже, ми воюємо в Рубіжному, ситуація ну реально тяжка. Я приймаю рішення, та працюємо далі, їду в Рубіжне вже, теж командиром відділення, але такого специфічного, зі мною там пару іноземних добровольців прибилося. От, і їду вже в Рубіжне воювати. Отам от, ну, бойове хрещення ми пройшли ще в Київській області, але в Рубіжному були такі потужні заруби, міські бої. Я нічого прекраснішого в світі для піхоти ще, ніж міські бої, не бачив. Заруба я би так, ну, особисто зі свого боку, я міг би охарактеризувати. Це ти коли знаходишся в такому становищі, в зоні бойових дій, вважаючи сили противника, ну, інколи там в два рази, інколи там в десять, і ти знаходишся під артилерійськими обстрілами постійними, так що навіть уже там, як було колись в сімнадцятих роках уже в ООСі, мужики рахували артилерійські обстріли і писали їх в зошит спеціальний. От уже в тих зарубах, що були в, під час повномасштабки, вже артилерійські обстріли не писали в зошит, їх там було там до чотирьохсот прильотів на добу, ну, по-різному. От. І ти працюєш в таких тяжких умовах. Це був об'єкт «Молот». Ми зі своєю групою, там іще з військовослужбовцями, з розвідниками, з покойним нашим главним сержантом батальйону Шведа виїхали на посилення об'єкту. У нас там було щось до тридцяти осіб, об'єкт був реально здоровий. Ворог хотів його дуже сильно забрати. То була панівна висота з одного боку, дуже добре там шляхи в Рубіжне прокладалися. І три дні у нас такі були малесенькі перестрілочки, потихеньку там работали. А в один прекрасний день почалася заруба, як я казав, просто з того, що ми виходимо на позицію, виходимо за угла, я хлопець з двадцять четвертої бригади. Досі його, до речі, не знайшов, але я досі якось намагаюся його знайти, може, дякую йому сказати, він мені життя врятував. Якщо ти мене побачиш, то напиши мені. І ми виходимо з цим хлопцем з позиції, йдемо якби в місце відпочинку наше. Міна чи щось, коротше, вибухає, хлопець цей отримує травму лиця, осколками, мене осколки не чіпляють, але я отримую таку потужну мінно-вибухову травму, втрачаю свідомість, бачу світ в кінці тунеля, прокидаюсь, випльовую куски зубов, <laughs> які в мене відсипалися. Ну, бачу, що хлопець лежить, мої побратими його евакуюють, і ми вертаємося на позицію. І починається бій, який тривав, мабуть, ну, так годин п'ять-шість без перестанку. Я ошарашений після того світа в кінці тунелі, ну, дію так не дуже пасивно, головна боль, ну, жах, коротше, але ми якось там протрималися. Як ізюмінка на торті цього боя, ворог думав, ну так що там, застосуємо авіацію, скільки там чоловік п'ятсот сидить на тому об'єкті, а нас тридцять було, кинули бомбу і просто заділи в Рубіжному цистерну з азотом.
Пам'яттю проблеми. Hello!
Hello!
Був такий ефектний вибух, всю Україну кадри пролетіли, то ми були не дуже далеко від цього вибуху. Це вже був другий по рахунку азот в Рубіжному. І цей газ просто почав розстелятися по землі. Ми прийняли рішення снятися, отойти і закріпилися вже в більш а, таких міцних позиціях. І до ночі тримали цей об'єкт. Вороги, ну, ворог, мабуть, ще години-дві обстрілював ті позиції, на яких були хлопці, бо вони нормально їм такий супротив дали. От, але от коли потемніло, то було прийнято рішення, що ну, ворог, сили ворога вони реально переважаючі. Ми вже мало що можемо зробити. Водії з дуже, ну, з яйцями, які важче, ніж їхні бронеавтомобілі, залітали, щоб забирати хлопців на медивак. От, і було прийнято рішення вночі вийти. Да. І з, тих, з того моменту це був такий у мене день самий веселий, один із самих веселих, там ще було, хватало задач, але це я заповнив на все життя, бо воно на мені оставило знак війни, я би так сказав. Я ще там три місяці щось бігав, працювали, там різні спеціальності поміняв, але от е, чую, що ну, як людина кончаюсь, головні болі постійні. Ну, з кожним днем я все дискомфортніше і дискомфортніше себе відчував. Тобто, ну, стан здоров'я погіршувався тупо щоденно. Замість того, щоб е, говорити якісь змістовні слова, мене хватало на Б, Б, Б <laughs> до такого рівня. Логоневроз запалився. І я реально вже майже до втрат свідомості доходив. І вже хлопці говорять, ну все, треба їхати додому, лікуватися. І, да, і отак от я снявся, потрапив в госпіталь. Я, мабуть, місяці чотири-п'ять лікувався. Як виявилося, що внаслідок чисельних мінно-вибухових травм якесь було запалення між двох півкуль головного мозку. Тяжко трошки переніс, довго лікувався. Вилікувалися, прокапалися, як кажуть побратими, все, і працюємо далі. Зараз вже не працюю на бойових посадах, у мене трошки специфічна робота, е, ну, але переживаємо, боремося, працюємо, робимо. Ну, все, все, все можливе, що від нас залежить, то і робимо на, так сказати, свій стан, що можемо дозволити. О, дядя мій, він для мене зразком став. Ну, тобто, війна, запалення, от на сході України треба щось робити. Надо давити цю гниду, поки вона не розповзлася. То я от надихнувся ним і, в принципі, взяв собі таку життєву установку і навчався, щоб от професійно цим займатися. Щоб е, на той момент, коли все загостриться, я не сидів якимось Василем е, за комп'ютером, і у мене біля дому стріляють, а я не знаю, що робити. Або я тікаю <laughs> кудись в Польщу, або на Західну Україну, буду там економічно воювати, зараз там лавандовий раф поп'ю, або каву з корицею в четвер, щоб більше грошей задонатити, бо відкриються грошові потоки. Боже, яка мотивація? Просто треба очі відкрити. Комусь треба просто в вікно виглянути. Це ті люди, які були в, жили, живуть в тих місцях, де проходили бої. А ті, хто, ну, трошки далекий, от територіально від цього, Ну просто відкритий інтернет, що робиться в країні, яка мотивація? Треба просто, ну, брати і робити щось для перемоги. Я от в Гостомелі знімав квартиру, бо я служив в Гостомелі. І просто двадцять четвертого лютого ввечері я сижу, от уже ми вийшли, я сижу і думаю, у мене все там осталося, от все, що я жив, <laughs> от це мінімально нажив, у мене все залишилось в Гостомелі. А до мого отчого дому, де моя мама мене чекає, підходять, ну, кацапи, от там до, до тридцяти кілометрів від кордону, бачучи, з якими кроками вони рухаються, думаю, і от та, там мій дім, і тут мій дім, і мій дім просто прийшли руйнувати, грабувати. Що я буду, ну, дивитися на це? Якби люди, вам, ну, не соромно стояти відсторонь? двадцять четвертого це був Гостомель, потім це був Харків, Донецьк, Донецьк, Луганськ, Херсон, Запоріжжя, які великі території окуповані. Люди, якщо ми от зараз не, не зберемося і не зупинимо це все, то воно ж буде просуватися далі. Росія – це чума, просто з нереально, з нереальною швидкістю розповсюджується по Україні. І от Сили оборони України, хлопці, які от все-таки зібралися, ну, прийняли для себе рішення, що треба йти воювати, вони зупиняють цю чуму, вони роблять бар'єр. Тільки от зараз, наразі, в двадцять третьому році, ми намагаємося вже звільнювати, починаються контрнаступальні дії. І суспільство, воно сидить і каже, а чого контрнаступ такий довгий? Ну, приїдь, поможи, мужик, ну, приїдь, поможи, давайте разом толкнемо ту посадку, давайте разом толкнемо ті позиції. Тоді ми пришвидшимо. Наша країна страждає, люди страждають, жінки страждають. Скільки у нас людей поїхало за кордон, ховаючись від війни, ну, жінки, діти, їх, їх я можу зрозуміти, пенсіонерів. А чоловіки, які, в принципі, спроможні. Ну, хоча б не те, що стати на позиції в посадку ту і воювати, але хоча б спроможні щось робити корисне для України. Все, що завгодно, аби це сприяло перемозі, але ні. У нас велика частка людей вибрала, записалася в Т Р О Варшави, там в Т Р О Монако і різних других підрозділів, і через то дуже тяжко. От їм треба мотивацію придумувати. Я не знаю, що їм ще треба сказати. Стрельнуть по їхній хаті не поможе, бо і так уже пів України зруйновано. Я не знаю. Зараз іде війна за не то, що за нашу незалежність, за нашу ідентичність, за право бути українцем і жити в вільній країні Україна, де ми, ми як громадяни можемо рухати нашу владу, де ми як громадяни можемо її обирати. Ми голосуємо, ми створюємо сім'ї в Україні, розвиваємося, робимо бізнес, ну, живемо. І у нас хочуть це забрати.
У тебя не так багато Б К, и ты должен попадать.
Дома мене чекає мама, також у мене дядько повернувся з війни. Він в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому воював. двадцять четвертого лютого він був перший, отак от стояв штиком біля військового комісаріату.
Е, Зараз, на жаль, він в піхоті служив, дуже тяжкі у них бої були в дев'яносто другій, і зараз, на жаль, він не може продовжувати воювати. Його комісували по здоров'ю. От мене чекає моя сім'я. Я тут зараз, ну, для них, грубо кажучи, я їх дуже люблю і не хочу, щоб у нас забрали право на життя. Я хочу, щоб все у них було добре. От вони мене чекають, сестра двоюрідна, тітка, дядя, мама. От, от саме вони мене зараз чекають. Гуртуйтесь, робіть одну націю, от одну єдину українську націю. Ми показали, хто такі українці на початку повномасштабки. Показали всьому світу, хто ми такі. Тепер на нас спостерігають з усіх континентів світу. І ми досягли цього тільки тим, що ми гуртуємось. Не розділяйтесь, ми всі українці, ми всі робимо одну справу. Не розділяйтесь зараз і не розділяйтесь через десять років, через двадцять, через сто, через триста. Зараз ми робимо це все для того, щоб була одна єдина і неподільна Україна. Щоб ми були одним потужним народом, нацією з світлим майбутнім. Будьте всі разом, будьте українці.
Радіо U A Chicago.